Вітаю, любі діти! Ми з вами продовжуємо повторювати основні питання курсу хімії 7 класу. Ви знаєте, що всі речовини за складом можна розділити на прості і складні. Ми сьогодні згадаємо більш детально властивості кисню як представника простих речовин і води, яка є представником складних речовин. Зверніть, будь ласка, увагу, формула кисню О2, молекула кисню є двохатомною і утворена атомами одного і того ж хімічного елементу оксигену. Формула води теж вам добре відома – H2O. Що ми маємо знати про кисень? Ну, те, що стосується загальних відомостей, які ми можемо отримати з періодичної системи. Це символ хімічного елементу. Далі, порядковий номер у верхньому правому куточку. Зверніть увагу, внизу під порядковим номером завжди вказують відносно атомну масу. Відносно атомну масу або А-релятив прийнято округлювати до цілого числа, тобто відносна атомна маса оксигену буде 16. Бачите, після коми йде 9, тому ми округлюємо до 16. Як можна коротко записати? А-релятив оксигену приблизно дорівнює 16. Що стосується фізичних властивостей, вони вам теж добре відомі. Кисень є безбарвним газом, без запаху і смаку. Хочу звернути вашу увагу, що в повітрі, яке нас оточує, кисню буде лише 21%. 78% у повітрі – це є азот. Формула азоту N2. Далі, діти, хімічні властивості кисню. Кисень буде реагувати як з простими речовинами, так і з складними речовинами. Для початку давайте згадаємо принцип написання рівнянь реакції взаємодії кисню з простими речовинами. Прості речовини, пам'ятаємо, це метали і неметали. Так ось при взаємодії металів і неметалів з киснем в результаті реакції завжди утворюється бінарна сполука, яка належить до класу оксидів. Що собою являють оксиди? Це сполуки, які містять у своєму складі два хімічних елементи. На другому місці обов'язково має бути оксиген з валентністю 2. З валентністю 2. Ну, а тепер увага. Розглянемо декілька прикладів, як записувати рівняння взаємодії простих речовин з киснем. Ми з вами вже розуміємо, що у формулі продукту, продукт реакції – це формула речовини, яку ми пишемо після стрілочки. Формули речовин, які вказані до стрілочки, це є формули вихідних речовин або реагентів. Якщо забули, то обов'язково собі запишіть.
Перше рівняння реакції – взаємодія барію з киснем. Як ми запишемо продукт? На першому місці ми обов'язково записуємо символ металічного елементу, на другому місці оксигену. Далі. Нам необхідно за валентністю вивести формулу цього продукту реакції. Барій знаходиться у другій групі в періодичній системі, головній підгрупі, отже має сталу валентність 2, у оксигену теж валентність 2. Якщо валентність парна, то ми її можемо скоротити 1 на 1. Тобто в даній формулі, якщо однакові валентності елементів, то індекси не потрібні. Але увага, що потрібно зробити? Потрібно зробити так, щоб кількість атомів кожного елементу до і після стрілочки стала однакова. Тобто нам необхідно поставити коефіцієнти. Ну і тут зручніше буде розпочати з оксигену. До реакції 2 атоми оксигену, після реакції 1. Тому перед формулою барій О ми ставимо коефіцієнт 2. Коли ми поставили коефіцієнт 2, ми змінили кількість барію. В результаті барію стало 2, а до реакції, зверніть увагу, барій тільки 1. Тому ми ставимо перед барієм коефіцієнт 2. Наступне рівняння реакції. Давайте ми напишемо з цих прикладів, ще розглянемо приклад взаємодії алюмінію з киснем. Алюміній плюс О2, так, ось це рівняння реакції. Як буде виглядати продукт реакції? Знову ж, метал, алюміній ми записуємо на першому місці, на другому місці оксиген. У алюмінію валентність 3, а оксигену валентність 2. Найпростіший спосіб складання формул. Якщо ми не можемо скоротити валентності, то, по суті, вони визначать індекси хрест-нахрест. Тобто, дивіться, валентність оксигену 2, значить до алюмінію піде індекс 2. У алюмінію валентність 3, значить до оксигену піде індекс 3. Формула продукту, який утворився при взаємодії алюмінію з киснем, алюміній 2О3. Ще раз наголошую, ці маленькі циферки, які ви пишете внизу у формулі, мають назву індекси. Ну і знову ж, нам потрібно розставити коефіцієнти. В даному випадку зручніше буде почати з оксигену. Зверніть увагу, діти, до реакції оксигену 2, а після реакції 3. Що ми робимо у таких випадках? Перед тією формулою, в котрій кількість атомів оксигену є непарною, нам потрібно поставити коефіцієнт 2. Тобто нам потрібно зробити парною кількість атомів оксигену після реакції. Перед всією формулою ми ставимо коефіцієнт 2. Ця двієчка належить у цій формулі. Тобто, коли ми поставили двійку перед формулою алюміній 2О3, то скільки стало алюмінію? 2 помножити на 2. Коефіцієнт множимо на індекс. Коефіцієнт – це велика циферка.
Значить, алюмінію після реакції 4. Перед формулою алюмінію ставимо коефіцієнт 4. Що стосується оксигену, знову ж дивіться, до реакції 2 атоми оксигену, а після реакції 2 множимо на 3, ще раз велику циферку на маленьку, коефіцієнт на індекс, і ми отримали 6 атомів оксигену. 6 розділити на 2, і перед формулою кисню маємо коефіцієнт 3. Ну і давайте розглянемо один приклад взаємодії неметалу з киснем. Нехай це буде фосфор. При горінні фосфору, в залежності від кількості кисню, може утворитися два продукти. Чому? Тому що фосфор має змінну валентність. Так ось, якщо нестача кисню, в нестачу кисню буде утворюватись фосфор 3 оксид, у фосфору валентність 3, у оксигену 2. Якщо нам потрібно вивести формулу, то нагадую, діти, валентність іде хрест-навхрест. Тобто, дивіться, двієчка йде до фосфору, а трієчка йде до оксигену. Хрест-навхрест, валентність визначає індекс. Якщо ж достатня кількість кисню, надлишок кисню, то буде утворюватись фосфор 5 оксид. Фосфор 5 оксид, формула якого P2O5. Ну і знову ж, нам потрібно поставити коефіцієнти. Ми бачимо, що після реакції оксигену непарна кількість, 3 атоми оксигену, а до реакції парна 2 атоми оксигену, тому перед формулою P2O3 ми ставимо коефіцієнт 2. Ну а тепер увага, фосфору стало 2 помножити на 2 – 4, коефіцієнт 4 перед фосфором, оксигену 2 помножити на 3 – 6, 6 поділили на 2, і перед формулою кисню маємо коефіцієнт 3. Аналогічно ставимо коефіцієнти в наступному прикладі. P2O5. Оксигену 5 непарна кількість, тому перед формулою поставили коефіцієнт 2. Фосфору стало 2 помножити на 2 – 4. Оксигену 2 помножити на 5 – 10, а до реакції 2, тож ми 10 поділили на 2 і перед формулою кисню отримали коефіцієнт 5. До речі, хочу вам нагадати, як правильно називати оксиди. Значить, дивіться, якщо ми візьмемо барій О, так як у барію постійна валентність, то ми її в назві вказувати не будемо. Ми називаємо елемент на першому місці барії і додаємо слово оксид. Далі. Алюміній 2О3. Точно так, діти, дивіться, у алюмінію стала валентність, тому як ми назвемо алюміній оксид.
Фосфор утворює два оксиди. Як нам їх розрізнити? Нам необхідно після назви елементу вказати його валентність. Тобто, дивіться, якщо це P2O3, у фосфору валентність 3. Ось ми її маємо вказати після назви елементу. Це буде фосфор 3 оксид, P2O5, у фосфору валентність 5. Значить, це буде фосфор, запишіть, будь ласка, в дужечках, римська циферка 5 – це валентність фосфору, фосфор 5 оксид. Якщо проаналізувати наведені приклади, то що ми можемо виділити спільного в них? В результаті реакції утворюється тільки один продукт, одна складна речовина, а до реакції декілька простих. Так ось реакції, в результаті яких з декількох вихідних речовин утворюється тільки один продукт реакції, належать до типу реакції сполучення. Тобто наведені приклади реакції – це будуть реакції сполучення. Схематично, як ми можемо їх зобразити? Дивіться, діти, А плюс Б, тобто дві простих речовини. І в результаті утворюється АБ, тобто одна складна речовина, і це є продукт реакції. Запишіть, будь ласка, нагадування, як ми зрозуміємо, що реакція належить саме до цього типу. Ну і в сьомому класі ви розглядали ще декілька прикладів взаємодії кисню зі складними речовинами. Що це за приклади? Перший – це горіння метану, другий – гідроген сульфіду. Увага! Що таке метан? Метан – це буде приклад органічної речовини. Він входить до складу природнього газу, який ми з вами щоденно використовуємо в побуті. Формула метану CH4. Що буде утворюватись при його горінні? Ну, уявіть собі ситуацію, що ви піднесли сірник і запалили газову комфорку. Ось у вас якраз почне горіти метан. Так ось що в результаті цього утвориться? При горінні складних речовин утворюються оксиди елементів, що входять до їх складу. Тобто, дивіться, у складі метану два елементи – карбон і гідроген. При горінні метану має утворитись оксид карбону в достатній кількості кисню, це буде карбон 4 оксид. Тобто валентність карбону буде 4. 4 і 2. Це в нас парна валентність. По суті, якщо ми хрест-навхрест поставимо індекси, то це буде 2 і 4. Але у нас індекси мають бути мінімальними. Тобто ми маємо, навіть не можемо, а маємо їх скоротити. 2 ми можемо скоротити на 2 і 4 на 2. І таким чином ми отримали індекси 1 і 2. Тобто утвориться СО2, карбон 4 оксид або вуглекислий газ і вода.
Бачите, оксид карбону і другий у нас оксид гідрогену. Єдиний, який нам відомий, це вода. Ну і тепер нам необхідно поставити коефіцієнти. Знову ж, дивимось по кожному атому кожного хімічного елементу. Карбон до реакції 1, після реакції теж 1. Гідрогену 4, а після реакції дивимось тільки 2. Тому перед формулою води ставимо коефіцієнт 2. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, що в даному прикладі оксиген входить до складу двох продуктів. У складі СО2 2 атоми оксигену і, увага, у складі води 2 помножити на 1 теж 2 атоми оксигену. Тобто всього після реакції 4 атоми оксигену. До реакції тільки 2. 4 поділили на 2 і маємо коефіцієнт 2 перед формулою О2. І другий приклад, запишіть, будь ласка, це горіння H2S. Внизу можете записати назву. Це гідроген-сульфід, ну або застаріла назва сірководень. Знову ж, що утвориться при його горінні? В достатній кількості кисню має утворити оксид елементу на першому місці, тобто оксид гідрогену, а це добре відома вам вода, і оксид елементу, який знаходиться на другому місці, тобто оксид сульфуру. Якщо в нас достатня кількість кисню, то утворюється оксид, в якому сульфуру буде мати валентність 4. І знову, як нам скласти формулу? 4, 2. Індекси йдуть, валентності визначають індекси хрест-навхрест. Тобто, дивіться, двічка від оксигену сюди має піти, а четвірка від сульфуру ось сюди. Не можуть бути індекси парними. Ми маємо скоротити. 2 на 2 – 1, тому біля сульфуру індекс 1 і 4 на 2 – 2. Біля оксигену індекс 2. Бачите, ось така в нас вийшла формула. СО2 сульфур, 4 оксид. Ну і залишилось нам, діти, тільки розставити коефіцієнти. Значить, зверніть, будь ласка, увагу. Гідрогену до реакції 2 і після реакції 2, сульфур 1 і 1. Тобто, по суті, нам потрібно врівняти оксигени. Тут у нас трошечки складна ситуація. Чому? До реакції оксигену 2, а після реакції, зверніть увагу, 1 у складі води і 2 у складі сульфур 4 оксиду СО2. Тобто після реакції 3 атоми оксигену. 3 атоми оксигену. Виходить, що після реакції непарна кількість атомів оксигену. Нам потрібно зробити її парною, а для цього ми перед формулою води маємо поставити коефіцієнт 2.
Коли ми поставили цю двієчку, ми змінили кількість атомів гідрогену. Їх стало 2 помножити на 2 – 4, а до реакції, бачите, тільки 2. Тому ми 2 поділили на 2 і перед формулою H2S отримали коефіцієнт 2. Далі дивимося, діти. Коли ми поставили двічку перед H2S, то стало 2 сульфури. Коефіцієнт належить усій формулі. Після реакції тільки один атом сульфуру. Тому дивіться, перед SO2 нам треба теж поставити коефіцієнт 2. Ну і залишилось тепер рівняти оксиген. Рахуємо оксиген після реакції. Перед формулою води стоїть коефіцієнт 2. Ось я вам наводжу, так, щоб було зрозуміло. Ну і у складі молекули води один атом оксигену, тобто в двох молекулах води два атоми оксигену. Тепер дивіться, рахуємо оксиген у складі СО2. 2 СО2. 2 помножити на 2 – 4. Тобто 2 у воді, 4 в двох молекулах СО2, всього 6 оксигену. А до реакції 2 атоми оксигену, 6 ми поділили на 2 і перед формулою кисню отримали коефіцієнт 3. Записали, діти, ці приклади взаємодії кисню з простими і складними речовинами. Ще раз наголошую, продукти реакції, які утворюються, це є оксиди. Рухаємось далі. Наступне. Давайте ми з вами згадаємо і запишемо собі рівняння реакцій, в результаті яких можна отримати кисень з води і гідроген пероксиду. Що таке вода? Вам добре відома її формула, так? H2O. Гідроген пероксид теж ви вчили в 7 класі. По суті, у складі добре відомого вам перекису водню якраз і буде гідроген пероксид, формула якого H2O2. Ну, якщо проаналізувати, то вода і гідроген пероксиду за складом відрізняються тільки на один атом оксигену. Але це різні речовини і будуть мати різні властивості. Запишіть собі, будь ласка, в зошиті способи отримання кисню. Отже, перший спосіб. Ми можемо отримати кисень розкладанням води під дією електричного струму. Тож запишіть, будь ласка, над стрілочкою електричний струм. Над стрілочкою, нагадую, діти, ми завжди пишемо умови, які необхідні для проходження тієї чи іншої реакції. При пропусканні через воду електричного струму утворюються дві прості речовини – водень і кисень. Підпишіть, будь ласка, назви водень і кисень.
Це є гази. Як ми можемо це вказати в рівнянні реакції? Після формули речовини ставимо стрілочку вверх. Оця стрілочка вверх говорить про те, що утворилось дві газоподібних речовини. Наступне, нам необхідно знову ж розставити коефіцієнти. До реакції оксиген 1, після 2. Отже, ми перед формулою води ставимо коефіцієнт 2. Коли ми поставили двієчку, знову ж змінилась кількість гідрогену. Стало 2 помножити на 2 – 4 атоми гідрогену. Тому 4 ділимо на 2 і перед формулою водню вийшов коефіцієнт 2. До речі, як ми порахуємо суму коефіцієнтів в даному рівнянні реакції? Діти, дивіться. Я вам нагадую, коефіцієнт 1, він є, але ми його не пишемо за правилами. Тому, коли ми рахуємо суму, то одиничку треба обов'язково пам'ятати про неї. Тобто сума коефіцієнтів у даному рівнянні реакції це буде 2 плюс 2, і не забуваємо про одиничку перед формулою кисню, тобто сума коефіцієнтів 5. І друге рівняння реакції – це розклад гідроген-пероксиду. Формула H2O2. Підпишіть, будь ласка, назву. Зверніть увагу, розклад гідроген-пероксиду для того, щоб він відбувався швидше, потребує, знову ж таки, додаткових умов. Це може бути температура або використання спеціальної речовини, яка змінить швидкість реакції, в даному випадку збільшить її. Така речовина має назву каталізатор, і ми пишемо її вгорі над стрілочкою манган О2. Це є каталізатор даної реакції. Що буде утворюватись в результаті розкладу гідроген-пероксиду? Утворюється вода і виділяється кисень. Тобто, дивіться, діти, коли у нас розкладалась вода, утворювались дві простих речовини, а при розкладі гідроген-пероксиду утворюється одна складна речовина і одна проста речовина. Кисень, газ, тому знову ж стрілочка вгору. Ну і нам залишилось тільки розставити коефіцієнти. З чого почнемо? Ну, знову ж, яка в нас ситуація? До реакції 2 атоми оксигену, а після реакції 1 у складі води і 2 у складі кисню, тобто 3. Нам потрібно зробити, щоб після реакції була парна кількість атомів оксигену, тому перед формулою води ми ставимо коефіцієнт 2. Коли ми поставили цю двієчку, змінилась кількість атомів гідрогену. 2 помножити на 2 – 4 і ділимо на 2, отримали перед формулою гідроген-пероксиду коефіцієнт 2. Якщо ви перевірите, то тепер це сходиться за оксигеном. До реакції оксигену 2 помножити на 2, після 2 у складі води і 2 у складі кисню, тобто теж 4. Ну і що стосується типу даної реакції.
В даному випадку з однієї складної речовини утворилося декілька речовин менш складних. Такий тип реакції має назву реакція розкладу. Як ми схематично можемо собі написати нагадування щодо реакції розкладу? Запишіть реакція розкладу і увага! З однієї складної речовини утворюється декілька більш простих. Дуже часто реакції розкладу потребують температури або якихось інших додаткових умов, які вказують над стрілочкою. Отже, діти, ми сьогодні на занятті з вами згадали два вивчених у сьомому класі типи хімічних реакцій. Це реакція розкладу і реакція сполучення. Ще раз підсумовуємо і записуємо схемки. Якщо це реакція розкладу, то з однієї вихідної речовини утворюється декілька більш простих. Тобто, бачите, у нас в даному випадку одна вихідна речовина, декілька продуктів реакції. А реакція сполучення – це навпаки, коли з декількох менш складних утворюється лише один продукт реакції. Бачите, тобто у випадку реакції розкладу одна формула складної речовини буде до стрілочки, а у випадку реакції сполучення формула складної речовини після стрілочки. На сьогодні все, що могли, ми з вами повторили. Наступне відео я вам запишу. Це буде повторення хімічних властивостей води, які ви вчили в сьомому класі. Дякую вам за увагу, гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.